Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Не став я чекати, поки зійде сніг, поки потепліше. Вирішив я посадити в себе на ділянці ще трішки лохини. Трішки це два кущі: сорт Патріот та сорт Елізабет. Як правильно посадити лохину, щоб вона давала гарний врожай, а також чому я вибрав саме ці сорти для себе, в цьому відео розкажу і покажу. Ось така квітнева погода, ще лежить сніг, вітерець, але саджати можна. І ось так виглядають саджанці лохини. Перший це Патріот, а друга це Елізабет. Ну що, будемо саджати. Вона вже стоїть у горщиках, коріння випирає, кричить: "Посади мене", ну хіба ж я міг відмовити? Чому я вирішив садити ще лохину? У мене вже росте два кущі сорту Река, їм п'ятий рік, дають врожай, але лохини багато не буває, правда ж? Ягода смачна, корисна, довго зберігається. Це майже суперфуд з власного городу. Захотілося розширити плантацію і спробувати нові сорти. Вибрав для себе я сорт Елізабет та Патріот. Чому саме вони? Та тому, що разом з моєю старенькою рекою це буде ідеальна комбінація. Для посадки мені знадобиться пластиковий горщик, куди буду збирати землю, звісно, лопата, якою буду копати яму. Також обов'язково рукавиці чи перчатки, для того, щоб руки були більш-менш чисті. Ну і авжеж сірка. Сірка вона підкислює ґрунт. Сірка в мене з додаванням бентоніту, дев'яносто відсотків сірки, десять відсотків бентоніту. Ну і авжеж кислий ґрунт, який я придбав в садовому центрі. Головне в посадці лохини – це ґрунт. Лохина не росте в звичайному чорноземі чи садовій землі, їй потрібен кислий ґрунт. P H чотири п'ять п'ять і п'ять, тому я не став експериментувати і придбав ґрунт готовий.
Ну що, готовим яму діаметром п'ятдесят, а глибиною сорок. Я думаю, що цього буде достатньо.
Ну ось, яма майже готова. Але це ще не все, тому не поспішаймо. Хтось накидує на дно ями соснові дошки, ізолює від зовнішнього ґрунту поліетиленом або також дошками. Я цього не роблю і вважаю це недоцільним. Обов'язково проливаю рослини для того, щоб зручно було дістати з вазону.
Робота потихеньку йде. Для першої рослини ямка готова вже. Зараз буду готувати для другої.
Бачив я на теренах інтернету, деякі люди-садоводи-городники копають яму під посадку лохини глибиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Я вважаю, що це не потрібно, тому що у лохини коренева система поверхнева.
На одну рослину буду використовувати вісімдесят літрів кислого торфу. І ями, які я готую, будуть якраз під цей об'єм. Ґрунт трохи підмерз зверху, але нічого страшного. Лохину можна саджати навіть в мороз. Першу свою реку я посадив у листопаді місяці, і вона добре прижилася і дає гарні врожаї. Дуже важлива річ для лохини – це дренаж у приямку, щоб не було застою води. Так як у мене ґрунт піщаний, я дренаж не роблю. Ну а зараз я вам дещо покажу. Будьте дуже уважні і дивіться. Ось і він. Ще сніг лежить, морози вночі, а вони вже ожили, ці шкідники. Це хрущ, лічинка майського жука. І він може знищити вашу лохину на раз-два. Тому обробляємо антихрущом або одна столова ложка нашатирного спирту на відро води. Ну і як я казав, вісімдесят літрів ґрунту кислого на кожну ямку, на кожну рослину. Я думаю, цього вистачить. Але не поспішаємо засипати ґрунт у яму. Беремо нашу сірку і будемо її засипати на дно ями спочатку, перед тим, як засипати ґрунт. Це буде ізолювати наш щелочний ґрунт і підкисляти його. Для цього достатньо використовувати п'ятдесят грам сірки. Після того, як посадимо, ми також будемо використовувати сірку, розсипаючи її по поверхні землі в розрахунку сто грам на один квадратний метр. Отож, приступаємо до закислення дна нашої ями, для того, щоб наша лохина почувала себе комфортно та затишно. Безпосередньо в сам покупний ґрунт я сірку не додаю. Шкода, що немає чим поміряти кислотність даного ґрунту, але я вірю виробнику, що там все правильно. Отож, висипаємо в наші готові ями кислий ґрунт в розрахунку вісімдесят літрів на кожну яму і приступаємо до посадок. Таку ж саму процедуру робимо з другою ямою. Висипаємо ґрунт і будемо саджати. А ось і вона. Першою саджати буду Елізабет. І поки не забув вам сказати, коли я поливав, то я поливав не простою водою, а кислою. Я розчиняв сірку у воді в розрахунку п'ятнадцять грам на одну лійку. Обережно дістали, коріння вже пішло кругом, тому трохи його розправляємо. Ну от і все, процес майже завершено. Розташовуємо наш саджанець так, як нам потрібно. Лохину можна заглиблювати. Я б навіть сказав би краще заглибити. Заглибивши, буде наростати нова коренева система та кущик буде гарно розвиватися. Добре утрамбовуємо, не боїмося, щоб все було щільно, а потім вже будемо поливати.
Після посадки важливо тримати ґрунт вологим, але не заболоченим. Поливати раз на тиждень, якщо немає дощів, і підкислювати водичку. Це дуже важливо. Якщо ви мене запитаєте, можна підкислювати чи ні оцтовою та лимонною кислотою, однозначної відповіді я вам не дам. Такий метод я не застосовую. Напишіть у коментарях, хто користується лимонною та оцтовою кислотою, як у вас почуває себе рослина. Ну от і все. Елізабет – повноцінна господиня мого саду. Переходимо до Патріота. Процедура посадки проста і повністю повторює ту, як ми саджали саджанець лохини Елізабет. Патріот – це сорт, який дуже стійкий до морозів і хвороб, ідеальний для клімату Київської області. Ягоди великі, щільні, з приємним ароматом. Ще й дозріває рано, можна вже поласувати в червні. Ну от і все, майже все готово. Також добре ущільнюємо ґрунт, але поки не поливаємо, поливати будемо пізніше. І саме головне, запам'ятайте, не підживлюйте одразу добривами, дайте кущу адаптуватися. Першу підкормку я планую робити через місяць спеціальним добривом для лохини. Ну от, в принципі, і все. Патріот також вже на своєму місці. І начебто все готово, і можна йти відпочивати. Але ні, не поспішайте, нам ще залишилося виконати три пункти. Перший пункт – це добре пролити наші посаджені рослини для того, щоб ґрунт був щільним. Також, так як вночі передають мінусову температуру, то вологозаряд допоможе нашій рослині перенести мороз. Також планую пролити проти антихруща по відру на кожен кущ, розбавлений нашатирем. Ну а ось і мій помічник. Я б сказав би не помічник, а керівник. Контролює, чи правильно я все роблю. Переходимо до наступного пункту. Як я раніше казав, беремо сірку і розсипаємо по всій площі сто грам на один квадратний метр. Це дасть нам змогу забезпечити кислотність всього квадрату. А також із практики цієї кількості підкислювача достатньо на два роки. Розсипаємо, не боїмося, це тільки принесе користь нашим рослинам. До речі, раніше я використовував гранульовану сірку без бентоніту жовтого кольору, а цього разу вирішив спробувати з бентонітом. Хто користувався, напишіть в коментарях, яка краще. Ну а тепер доведеться мені трохи позичити мульчі для нових гостів мого саду. Я думаю, що река не буде проти. Ну а трохи згодом я зберу хвойний опад зі своєї сосни і замульчую увесь квадрат. Чому я позичаю хвойний опад саме у реки? Тому що там вже сформовані грибки, які так полюбляє лохина. Дуже хотів вам показати їх на камеру, але, на жаль, їх зараз не видно. Вони нагадують білі павутинки.
Їх ще називають мікоризами.
Ну, ось так замульчував я, оце так виглядає. Трохи поділилися ці кущі. Зараз я вам покажу. Ось я розсипав два роки тому сірка. І от вона в такому стані зараз. Ці кущі також беремо і просипаємо. Повністю все навкруги.
А ось і вона, наша красуня, яка забезпечує нас хвойним опадом, який в свою чергу дає кислотність ґрунту, на якому росте лохина, а лохина дає нам солодкі смачні ягоди. Ну а окрім хвойного опаду, сосна також дає нам шишки. Я шишки збираю і також кидаю під лохину. Вони добре перегнивають і також дають кислотність. Можна, звісно, принести хвойний опад із лісу і замульчувати, але моя думка стосовно цього така. Якщо я принесу із лісу таку кількість хвойного опаду, щоб закрити повністю ось цей квадрат для закислення ґрунту, там де росте моя лохина, то я впевнений, що мої рослини захворіють, тому що у лісі набагато більше різних хвороб, чим у мене на ділянці. І коли ми приносимо щось із лісу до себе у сад, то також ми приносимо і хвороби.
Ну от і все, друзі. Процес посадки лохини не такий вже й складний. Зробили ми з вами дуже гарну справу, посадили два кущика лохини, Патріот та Елізабет. В наступних відео ми будемо з вами саджати жимолость. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна дача. Гарних вам врожаїв і до наступних відео.